Вітаю, друзі, гості каналу. Е, я не міг подумати, що є такі люди, що не повірять, що після е, того, як заклав на даний скутер е, <laughs> ремкомплект передньої вилки, передніх амортизаторів, що не повірять, що вони працюють. Отже, показую, бо обіцяв в коментарях і люди, <laughs> котрі звертались, що не може бути, що е, якщо встановити ремкомплект, вони будуть працювати. Вони працюють, а ті, що я заказав, що ще не прийшли. Ну, як прийдуть, тоді вже поставлю ці, а ці віддам сусідам, дітям. А зараз показую, як вони працюють і чи вони працюють. От. От, як бачите, все працює, все на ходу. І задній, і передній. Якось так, друзі. Можна бюджетним способом по, поремонтувати передню вилку. Дякую за перегляд. Коментуйте.